Слава Богу, друзі, за те, що Дух Божий діє на цьому місці. Він доторкається до наших сердець. Якщо хтось перший раз прийшов, то це случайно нічого не буває. Дух Святий доторкнувся, дав вам дію, і ви прийшли для того, щоб послухати Слово Боже, щоб наслідувати спасіння. Амінь. Це все Його воля, це все Його милість, це Його благодать. То, що ми тут стоїмо, прославляємо, співаємо, друзі мої, це заслужив Ісус. Тому що ми, буває, цього недостойні, але все, що ми робимо, це все достоїнство Ісуса. Не то, що зробили ми, а то, що зробив Він. Амінь. Я хотів би зачитати Слово Боже, яке знаходиться Євангелія від Матфія, п'ятий розділ із першого вірша. Побачивши ж народ, він вийшов на гору, та коли сів, підійшли до нього учні його. І він, відкривши уста свої, учив їх, говорячи: блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони будуть помилувані. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Я хотів би зупинитися на цьому останньому вірші. Блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Ми прочитали, друзі мої, текст Святого Письма, да, де Ісус проповідує про блаженство. Це є одна із заповідей Божих, із дев'яти заповідей Божих, да, про блаженство. Да? І Ісус говорить, да, тобто Ісус не говорить, хто має мир, чи як стан такий серця. Да? Ісус не говорить, хто любить мир. Да? А тут мова йде, що кожний християнин повинен звершувати певні кроки, певні діяння, щоб творити мир. Створюючи мир, друзі мої, ми показуємо тим, що ми наслідники Христа. Створюючи мир, друзі мої, ми, Бог називає нас блаженними людьми.
Що таке слово мир? Перевод із староєврейського – це шалом. Це добробут, це безпека, це добрі стосунки. Друзі мої, це не завжди е, мир. Да? Це може, як Авраам написано, він прожив свої роки і наситився днями життя, да? І, і приложився до свого народу. Це теж, друзі мої, мир. Все, що служить людині во благо, хоч воно завжди нам неприємно, то, що ми проходимо, але воно служить для нашого блага. Це є мир, це є той шалом, це є той процес, де ми, друзі мої, розвиваємося в цьому напрямку, да? Де ми зростаємо в цьому напрямку. Скажи, слава нашому Богу. Слово шалом, да? Сприяє вищому благу людині. Це означає, що блаженні ті, хто робить, хто робить краще для життя інших. Це має в виду, тобто це така думка равінов, равінов, да? Вища ціль, яку може досягнути людина, да? Це установити правильні відносини, да, між людьми. Оце Ісус мав на увазі, построїти ці стосунки між людьми. Чи може людина творити мир без Бога? Якщо в нас не буде мира по вертикалі з Богом, то в нас не буде і по горизонталі миру, друзі мої. Історія показала, да, коли людина, да, конфліктує з Богом, то пізніше вона починає конфлікт, то, то пізніше ми починаємо конфліктувати один з одним. І історія показує, як Каїн і Авель, от, е, Каїн із-за завісті убив Авеля, це з самого початку. Да? Це такий приклад, коли ми згадуємо Якова сім'я, от, коли в нього не було миру з Ісавом, і в сім'ї не було такого миру. От, і коли Яков обманув брата, йому прийшлося втікати із дому, щоб не було братоубивства. Друзі мої, і дивіться, ці стосунки цих братів вже такі були розтягнуті, зав'язані в такий вузол, да, що вони на десятки років. І коли Бог сказав Якову, що вернися на свою батьківщину, знаєте, яка була реакція у, у Якова? І Буття тридцять два одинадцять ми там читаємо, що Яков став перед Богом і молиться, і говорить: Господи, я боюся брата свого. В нього в серці був страх, було невпевненість, але, друзі мої, хто, ініціатива примирення це була Якова чи Божа? Як ви думаєте?
Я думаю, Бог йому це сказав, а він би цього й не робив, друзі мої. Він би цього так і не робив. І коли ми дивимося, да? Коли Яков молиться. Ви знаєте, часто люди починають молитися, коли настала криза. Коли якийсь ризик приходиться, як тривога, так і до Бога. Так часом ми всі так поступаємо, більшість людей так, да? От. І він тут вже молиться, це вже говорить про смирення. Він говорить: Господі, я боюся, і треба признати в серці своєму, що я боюся свого брата. Амінь. І ми, друзі мої, треба здатися, в кого ми теж так затягнуті стосунки в такий вузол, да? Що е, і Бог не розв'яже цей вузол, цей розв'яжете ви самі, друзі мої. Ви самі, і Бог, і коли ви згадуєте, да? Коли у відносинах буває, якусь ти носиш, наприклад, образу чи непрощення. От. І ви знаєте, нам важко зробити цей шаг. Творити е, мир, друзі мої, це не завжди нам обійдеться миром. Це буває, це і небезпека може бути. Це не завжди комфорт, друзі мої. І дивіться, коли ми читаємо, е, і, коли, і дивіться, і ми носимо в своєму серці якесь непрощення, да? Цю атмосферу не Царства Божого. Ми носимо в цьому серці. І ми також продовжуємо поститися, продовжуємо молитися, стаємо на коліна перед Богом, але в серці непрощення, в серці образ. Як ви думаєте, яка реакція Бога на цю ситуацію? Він це сприяє чи ні? Ні, друзі мої. Богу це не подобається, така атмосфера. І навіть Бог говорить, що коли стоїте на молитві, чому ми часом не, не одержуємо ці відповіді на молитві? Ми молимося, постимося, стосунки не змінюються, атмосфера не змінюється. Тому що в серці в нас, друзі мої, це не Божа атмосфера. І що Бог говорить? Коли стоїте на молитві, то прощайте один одного. Ми повинні прийняти рішення просте, це, це початок процесу. Амінь. Нашого миротворення. І Бог говорить, прощайте, якщо маєш один проти одного що-то. Да? Ну, друзі мої, а дивіться далі. І коли ми ображаємося, і це є перешкодою на наші відповіді. І дивіться, коли наші стосунки так затягнуті, як всього брата і Якова, і Ісава, да? І дивіться, і Бог, ми навіть можемо поститися. І ми носимо цього брата чи сестру, зв'язані в своєму серці. Вони вже так зав'язані, так мучаться в нашому серці, друзі мої. І ми з цими стосунками ходимо далі. І коли ми читаємо Ісая п'ятдесят восьмому розділі, там, де є мова про піст іде, да? Так Бог говорить, ви поститеся, молитеся і виконуєте волю вашу. А мені ця воля ваша не подобається. Ви повинні смиритися. А він говорить, що? Розв'яжи окови неправди і змучених відпусти на свободу. Випусти брата свого серця, який мучиться в твоєму серці. Розв'яжи його ці стосунки. Амінь. І він говорить, і тоді прийдете, і твоє світло засвітить, і я почую твою молитву, атмосфера зміниться. Амінь. Алілуя. Слава Ісусу Христу. І дивіться, коли ми, друзі мої, молимося, да? От, треба признати перед Богом свій стан свого серця. Це будуть безсонні ночі, якщо ми це не визнаємо перед Богом. Да? Який висновок ми можемо зробити? Коли ми не прощаємо, то ми знаходимося в бунту проти Бога. В цей час, коли ми не прощаємо, ми ходимо духовно сліпі, тому що дьявол нам це вставив, і ми служимо йому. Ми ходимо в темряві. А Бог говорить, якщо ви не прощаєте, то і я не прощаю. Це страшно, друзі мої. Коли ми не прощаємо, то ми ходимо в обнімку з сатаною. Ми так лягаємо спати в обнімку з сатаною, сатаною. Ми так встаємо в обнімку з сатаною, друзі мої. А Бог хоче, щоб ми розв'язали ці узи неправди. Амінь. Це Божа атмосфера, так? І дивіться, коли ми бунтуємо, ну які наслідки, коли ми бунтуємо проти Бога? Це війна, це погані відносини, це нема майбутнього. З іншої сторони, коли ми смиряємося перед Богом, примиряємося один з одним, то в нас є майбутнє. Амінь. Алілуя. В нас є єднання, друзі мої. В нас є велика місія, де ми можемо разом служити Господу Ісусу Христу. І дивіться, друзі мої, бунт проти Бога – це дуже погано, так? А мир, тобто шалом, дає нам позитивне майбутнє. Амінь. Дивіться, Бог не залишив нас. Навіть буває в таким стосункам нам важко, але я хочу сказати, що Бог ніколи нас не, не, не залишає. А Він говорить, смирися, примирися, треба покаятися. Бог, Дух Святий не залишає нас. І дивіться, Бог не залишив нас на произвол, як говориться, да? Ісус примирив з собою світ. Він взяв ініціативу на себе. І цей гріх, який розділяв нас із Богом, це являється перешкодою. Що зробив Бог? Цю перешкоду забрав. Забрав наш гріх.
А замість гріха дав нам свою праведність для того, щоб ми могли перебувати в Його присутності, для того, щоб ми мали доступ до Божих благословінь, до Божих обітниць. Алілуя! Скажи, слава Ісусу! І дивіться, Він не просто забрав, але ми повинні розуміти, що спасіння для нас, для нас це по благодаті, а по відношенню до Бога. Тому що Бог, для Бога цінна кожна душа. І Бог віддав своє життя, пролив свою кров, за це пострадав, заплатив ціну. Він не тільки помер, але Він і воскрес для нашого оправдання. І коли ми це вірою приймаємо, друзі мої, тому що ми Богу угождаємо не своїми ділами. Бо ділами ми, ми, ми повинні загинути за свої гріхи. Но Ісус, в Ісусі прощення всього світу. Амінь. І кожна людина має до нього доступ. І коли я читаю друге Коринтян, друге Коринтян, другий вірш, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, дивіться. Тому, що Бог у Христі примирив з собою світ. В Ісусі Христі, друзі мої, ми маємо примирення. Амінь. І нема іншого імені під небом дано людині. Будда, Магомед, вони всі померли, їм носять квіти. Приходять до могили Ісуса, а вона пуста. Він воскрес. От цим і відрізняється християнство від усіх релігій. Всі релігіозні вчителі, скажи, померли. Я задаю собі вопрос, таке питання. Багато людей путають, інші там всі люди до Бога йдуть, люба релігія. Я хочу сказати таке питання. Хто помер за наші гріхи? Будда, Магомед, Кришна? Хто пролив свою кров за це все? Це зробив Ісус. І Він також і воскрес. Во що християнство відрізняє від інших релігій. Амінь. Алілуя. Друзі, в нас є впевненість, в нас є дерзновіння. І коли мене запитують, наприклад, Віктор, як твої справи? Знаєте, що я відповідаю? Я собі взяв один вірш, лозунг для самого себе. І я говорю так. Жив Господь і жива душа моя. Тільки того, тільки тому, тільки для нього. Тому що якщо би не Бог, то не дай Бог. Алілуя! Слава нашому Ісусу Христу, друзі мої. Дивіться, друзі мої, в Царстві Боже, коли ми перейшли в Царство Боже, коли ми увірили в Ісуса Христа, то ми залишали вже царство князя тьми. І в Царстві Боже діють інші закони. Амінь. Царство Боже – це не їда і питво, а праведність, радість, мир у Святому Дусі. Амінь. Як важно нам завжди перебувати у Святому Дусі і сповнятися Святим Духом, друзі мої, щоб в нас була оця атмосфера Царства Божого. Амінь. Якщо ми не, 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 не ісполняємося Святим Духом, друзі, то ви не зможете творити мир. Ви не зможете бути миротворцем на цій землі. Скаже, слава Ісусу, друзі, за Духа Святого, який робить нас живим, відкриває нам Слово, відкриває нам Ісуса і відкриває цю любов. Алілуя! Дивіться, друзі мої, дивіться, коли я читаю, от в Царстві Боже, я сказав про ці закони, да? О, і коли ми переходимо в Царстві Боже, написано, в Царстві Боже всі шукають чого? Божого. Ніхто не шукає свого, друзі мої, дивіться. Ми не шукаємо що то для себе, да? Щоб це було по, по, по моєму і тільки мені, так як я сказав. Да? А в Царстві Боже миротворець – це любов, да? Яка не шукає свого, це добро, це, а ми шукаємо добра для іншого. Амінь. Тому що любов, вона не користолюбива. Амінь. Вона не користолюбива. До мене один брат підійшов. О, він взяв великий борг в одного брата. От, пройшли часи там. А він говорить мені, Віктор говорить, мені була, Бог вклав в серце, говорить, піти сказати тому брату, в якого я взяв борг, щоб він мені простив той борг. І я говорю, ви знаєте, що написано, що любов, вона не користолюбива. Ми не можемо маніпулювати писанням, друзі мої. Якщо Бог вклав в серце тому брату, то він прийде про це тобі скаже. А тобі треба цей борг віддати. Каже, от, і також знову я знаю одного брата. От, в цього брата, один брат п'ятсот доларів попросив у борг. І ви знаєте, сказав, що через неділю віддам. І ви знаєте, пройшла неділя, пройшов рік, а брат не може спати, а сам він знаходиться в кризі. І знаєте, появилося непрощення, а воно все накручується, появилася образа вже два роки. І в такому стані, друзі мої, це дуже важко жити. Ти не можеш ні служити. Ти, ти, це як я говорив, що цей брат зв'язаний в серці брата, знаєте. І ви знаєте, через два роки йому настільки важко, слухай, треба, і той брат говорить, от, які повинні вдати борг. І він собі з дружиною вирішив так.
О, значить, підемо зараз і скажемо, що ми йому прощаємо цей борг. Вони пішли, купили красивий сервіз, поїхали до того брата додому, який десятою дорогою обходив. Вже за, за два роки можна вже по копійки віддати, якщо так, щоб по любові один до одного, знаєте, не, не, не оставатися боржником. Приїжджає до них з тим сервізом і говорю: брат, ми прийшли до тебе, хочемо подарувати тобі цей подарок і хочемо тобі сказати, що ми прощаємо тобі борг, який ти нам винен. І ви знаєте, брат посинів, побілів, почервонів. І ви знаєте, через, через два дні він їм віддав борг. Написано в Біблії, що робіть добро, діл, робіть добро, то ми цим збираємо вуглі на голову. Розумієте, друзі мої? Ми не повинні нікому нічого е, е, винні, да? Кроме взаємної любові. Алілуя. От в чому заключається миротворчество. Да? І Бог називає таких людей, скажімо, блаженними, тому що вони творять цей мир. Скажімо, слава нашому Богу. Дивіться, друзі мої, коли ми, і, і також, друзі мої, дивіться, коли ми живемо у Царстві Боже, да? Бог хоче, написано Римлянам дванадцять вісімнадцять, написано, якщо можливо, коли це залежить від вас, будьте в мирі з усіма людьми, якщо це можливо. І якщо ми десь знаємо, що проти нас, що то брат проти що то має, то ми повинні, будучи миротворцями, які творимо мир, це не слова, амінь, а певні кроки, то ми повинні якісь кроки робити, щоб цей мир був. Так чи ні? І дивіться, друзі, ну не завжди це виходить, не завжди це, е, да, да, друзі мої. Но ми повинні старатися. Амінь. Це, скоріше, процес. Амінь. Дивіться, є люди, які являються джерелом неприємностей, люди війни, люди спорів, да? Люди конфліктів, порушники спокою, друзі, а ми ж брати між собою, ми прийняли Ісуса, ми учні Ісуса. Але це в церкві буває, да? І є люди, які розділяють людей, чинять неклеп на людей, очорняють братів, вони допомагають не любити. Коли, друзі мої, як ви думаєте, це, це, ці люди служать Богу чи ні? Коли ми допомагаємо не любити, коли ми сіємо розділення між братями, друзі, кому ми служимо? Друзі, я хочу сказати зразу, ми служимо сатані. Бог говорить, що Він у, у, у притчі, да, шостий розділ, шістнадцятий вірш. Тут написано так.
Послухайте, яка у Бога реакція на таку атмосферу. Да? От шість шістнадцять я читаю. Дивіться. Ось шість, із шістнадцятого віршу. Ось шість, що ненавидить Господь, навіть сім. Що гидота для душі його. Він, і тут перечисляється, що це за гидота до душі. Очі горді, язик блудний, руки, що проливають кров невинну, серце, що плекає зло, злочинні задуми, ноги, що швидко біжать на лиходійство, лжесвідок, який наговорює неправду та сіє незлагоду поміж братами. Друзі мої, дивіться, Бог говорить в своєму слові, що це гидота. І Біблія говорить, щоб ми не приймали е, всякі слухи, да, всякий наклеп на свого брата. Коли нам це говорять, друзі мої, допомагають нам не любити інших, да, то я, ми повинні, ми повинні розуміти, що ми всі помиляємося, у нас всі є недостатки, ну так і плюси є. Амінь. Нам часом привикли говорити про недостатки, але в кожній людині є, скажімо, плюси, є добрі сторони. Да? Но ми й самі помиляємося, самі згрішаємо. Ми повинні милостиві один до одного бути. Амінь. Друзі мої, і молитися. Оце є любов, коли ми молимося, коли ми творимо мир, коли ми, коли ми подержуємо, друзі мої, коли ми це все робимо, друзі мої. А Бог говорить, це все гидота по відношенню до цього. І дивіться, коли нам що-то говорять, то ви скажіть, а ви цьому брату говорили? Я скажу, якщо скажуть ні, то скажіть, давайте я зараз наберу телефон цьому брату, да й скажете йому. Слава Ісусу Христу! Друзі мої, дивіться, Савл, який гнав церкву, да? Після, то есть, е, а, я, я хочу сказати так, друзі мої, дивіться, є в церкві інша категорія людей. Дивіться, як Варнава, його назвали учні син утішення. Савл, який гнав церкву, потім зустрівся з Ісусом, він прийшов, став християнином, прийшов до учнів, а учні держали дистанцію. Згадуєте, да? Вони не довіряли йому, да? Ніхто, да, да, даже, даже і Варнава не довіряв. Но він отримав від Бога откровення. Піди, помолися за Савла, для того, щоб він прозрів. Згадуєте, да? І дивіться, друзі мої, він не хотів це робити. Но Бог дав йому откровення. Амінь. Друзі мої, як важно нам Строячи стосунки, збудовуючи цей мир, мати откровення від Бога. Амінь. Бути е, ісповненим Святим Духом. Алілуя. Цією Божою атмосферою. Тільки тоді ми можемо, скажімо, творити мир, тоді ми можемо прощати, тоді ми можемо любити один одного. Да? Дивіться, друзі мої, дякуючи, що є такі люди, да, що стараються з'єднати людей, настроїти ці мости між людьми, да? Об'єднати. Такі люди є, да? О, наводити ці мости, да? Можемо утішати людині в горі, так чи ні? Е, можемо радуватися людину, яка має певні успіхи, да? Но це все треба бути ісповненим Святим Духом, треба мати цю Божу атмосферу, да? Допомагати бачити інших добре, друзі мої, допомагають любити інших, об'єднувати людей. Це атмосфера Царства Божого. Амінь. Алілуя. Друзі, такі люди блаженні, тому що вони творять мир Божий не тільки в своєму серці, а в життя, в житті інших людей. Також, друзі мої, я вже буду завершувати. Останній вірш я читаю. Друге Коринтян, Друге Коринтян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. І тут написано так. А все від Бога, який примирив нас із собою через Ісуса Христа і дав нам служіння примирення. Друзі мої, через Ісуса Христа ми прийняли мир, да? І Бог нас разом зробив служителями. Служіння примирення. Амінь. Алілуя. Тому, що Бог у Христі примирив з собою світ, ставлячи їм у провину, не, не ставлячи їм у провину їх, їхніх злочинів, і поклав у нас слово примирення. Отже, ми посли замість Христа. Бог називає нас послами замість Христа, тому що нам Він доручив цю місію. Да? Начебто Бог умовляє через нас, благаємо заради Христа, примиріться з Богом. Амінь. Друзі мої, хай це слово війде в наші серця, бо того, хто не віддав, не віддав гріха заради нас, Він зробив гріхом щоб ми стали праведністю Божою в ньому. Давайте станемо на свої ноги, друзі мої, і помолимося. Боже, ми Тобі дякуємо за ці часи, що Ти сьогодні сказав нам, що блаженні миротворці, тому що вони будуть названі синами Божими. Боже, ми Тобі дякуємо за цю місію, Боже, благослови нас. Ти зробив нас послами, щоб ми могли нести цей мир, примирати людей, нести мир, творити цей мир. Боже, благослови кожного із нас, Боже. Хай мир прийде в кожне серце, Боже, і щоб ми могли відкритися перед Тобою, простити один одного, щоб цей процес почався, Боже, щоб Твій мир в Твоїй церкві, Боже, єднав людей, Твоє добро, Твоя любов, Боже, як співали ми сьогодні. Благослови, Боже. Хай Твоє святе ім'я прославиться сьогодні, Боже. І Божий мир в наших серцях, нашого Бога, Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.